Професор ветеринарної медицини Кирило Чумаков заходить у стаціонарне відділення ветеринарного шпиталю, аби навідати легендарну пацієнтку розшукового собаку з Маріуполя Грозу. За 8 років служби в зоні ООС вона врятувала понад 1000 людських життів.
Це наша гроза, Бландхаунд. Гонча по кровавому сліду. Гроза, піднімай голову. Да. Ай, ти вже морду тільки піднімаєш. Вона дуже спокійна, дуже спокійна. По-перше, їй погано зараз, а по-друге, вона сама по собі дуже мудра тварина.
Кирило Анатолійович розповідає, хвору Грозу кінологи евакуювали з Маріуполя у Дніпро. Там стан її здоров'я погіршився. Під час перебування виїзного військового шпиталю у місті ветеринар надав чотирилапому детективу необхідну допомогу та перевіз її на лікування до Хмельницького.
Ми коли її забирали в Дніпрі, я боявся, що я її не довезу до Хмельницького. Оставляти в Дніпрі її не було сенсу. Але в Хмельницький ми її везли дуже довго. Ми зупинялись через кожну годину, ми через кожну годину підкалювали через катетер. Я ж «Отче наш» читав. Мені треба було її довести, мені треба було її вилікувати і передати як живий пам'ятник службового собаківництва, живу і здорову. Я думаю, в нас це вийде.
На операційному столі службовий пес Харкова, який постраждав під час бойових дій.
Собака вже вилікувана, от знімаються шви, і собака направляється назад на службу. Я вам скажу, що це вже 37-ма собака, яку ми повертаємо в ряди служащих тварин.
Хмельницький військовий шпиталь ветеринарної медицини – єдиний подібний заклад в Україні. Працює з першого дня війни, каже Кирило Чумаков. Ветеринари постійно їздять на деокуповані та фронтові території. Зокрема, побували в Ірпіні, Бучі, Ворзелі, Дніпрі.
Я працюю 30 років і, певно, за 30 років я не бачив стільки біди в тварин, скільки я побачив за оцих 3 місяці, більше трошки. Постраждали дуже багато зоопарків, зооцентрів, реабілітаційних центрів на Київщині, Харківщині, ну, в принципі, по всій території України. Зрелище не з приємних, зрелище гнетуще.
Дмитро Юсипович, лікар УЗД, терапевт шпиталю, розповідає, від 24 лютого ветеринари надали допомогу біля 3000 тваринам-переселенцям, яких прихистила Хмельниччина.
Наші обов'язки – це насамперед надання медичної допомоги тваринам. Тобто це як і військові собаки, які перебувають під час бойових дій, получають поранення, так і тварини громадян нашої області, які потребують лікування.
А загалом, говорить Кирило Чумаков, від початку повномасштабної війни хмельницькі лікарі-ветеринари надали допомогу близько 5 тисячам тваринам з різних куточків України. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.